Віктор Франкл для когось це просто ім'я в історії психології, для інших символ незламності, мудрості і глибинного розуміння людини. Він був лікарем-психіатром, філософом, автором багатьох книг, але перш за все свідком і учасником однієї з найтемніших сторінок людської історії. Франкл пережив концентраційні табори. Він пройшов через Аушвіц, Дахау, через голод, холод, приниження і смерть, яка щодня ходила поряд. Він втратив батьків, дружину, більшість друзів, і саме там, серед колючого дроту і стін з вежами, він відкрив для себе і для світу одне з найбільш потужних відкриттів у психології. Сенс може врятувати людину навіть тоді, коли все інше забране. До війни він був перспективним лікарем. Навчався у Відні, досліджував депресію, розробляв методи допомоги людям, які втратили бажання жити. Він уважно вивчав роботи Фройда і Адлера, але помічав, що їхні підходи пояснюють далеко не все. Фройд вважав, що головний мотив людини – це прагнення уникати болю і отримувати задоволення. Адлер говорив про жагу влади та визнання. Франкл же бачив, що навіть ті, хто не мав ні комфорту, ні влади, могли зберігати внутрішню силу, якщо бачили сенс у своєму житті. 1942 рік став переломним. Франкла разом із дружиною та батьками депортували у концентраційний табір. Там він побачив, як швидко одні люди здавалися, а інші, навіть слабші фізично, знаходили в собі сили жити день за днем. Він почав помічати, що вирішальним фактором була внутрішня причина жити. Це могла бути любов до близьких, мрія завершити важливу справу, бажання донести до світу якусь ідею. Саме тоді у нього сформувалася фраза, яка стала відомою на весь світ: «Той, хто має навіщо жити, може витримати майже будь-яке як». Для самого Франкла однією з таких причин була його любов до дружини. Він годинами тримав у пам'яті її обличчя, уявляв, як вони зустрінуться після війни, навіть не знаючи, чи вона жива. Це стало для нього джерелом сили. Іншою причиною була його наукова праця. До війни він писав книгу про новий підхід у психотерапії, і коли рукопис було знищено, він дав собі слово: якщо виживе, перепише її з нуля. Він бачив і маленькі, на перший погляд, дрібниці, які тримали людей на плаву. Ті, хто не переставав голитися, чистити взуття, підтримувати охайність навіть у нелюдських умовах, ніби казали собі: «Я ще людина, я ще живу». І це допомагало зберегти гідність і внутрішню опору. Поступово він зрозумів, що навіть коли зовнішні обставини не підконтрольні, залишається остання свобода – свобода обирати своє ставлення.
Людина може бути зломлена фізично, але внутрішній вибір залишається її власним. Після війни Франкл повернувся до Відня. Він був єдиним у своїй родині, хто вижив. Дружина, батьки, брат – усі загинули в таборах. Людина з меншою внутрішньою опорою, можливо, зламалася б остаточно, але він вирішив, що саме тепер його обов'язок донести світу те, що він зрозумів у найтемніші часи. Він відновив з нуля рукопис своєї книги, яку знищили в таборі, і вже у 1946 році вийшла його знаменита робота «Сказати життю так», у деяких перекладах «Людина в пошуках справжнього сенсу». Ця книга стала не просто автобіографією, вона була маніфестом нової психологічної концепції – логотерапії. Слово «логос» у перекладі з грецької означає «сенс». Логотерапія, за Франклом, це метод, який допомагає людині знайти особистий сенс у своєму житті. Не загальний сенс життя для всіх, а той, який відповідає твоїй унікальній ситуації, цінностям і здібностям. Він стверджував, що сенс можна знайти трьома основними шляхами. Першим шляхом – через творчу діяльність. Це все, що ти створюєш і залишаєш після себе. Книга, картина, проект, бізнес, навіть виховання дитини. Творчість у широкому сенсі – це спосіб реалізувати себе в світі. І не обов'язково бути митцем. Навіть добре виконана щоденна робота може бути джерелом глибокого сенсу, якщо ти вкладаєш у неї серце. Друге – через досвід і любов. Франкл вважав, що любов – найвищий і найчистіший спосіб пізнати іншу людину. Коли ми по-справжньому любимо, ми бачимо в іншому не просто тіло чи вчинки, а його глибинну суть, потенціал. Любов дає нам силу пережити навіть найважчі часи, бо вона виходить за межі смерті і часу. Третє – через страждання і ставлення до нього. Цей пункт звучить важко, але саме він був найціннішим відкриттям Франкла. Якщо ти не можеш змінити ситуацію, ти все ще можеш змінити своє ставлення до неї. Страждання може стати джерелом сенсу, якщо ти знаходиш у ньому урок, який допоможе тобі або іншим. Він часто повторював: у людини можна відібрати все, крім одного, останньої з людських свобод, обирати своє ставлення до будь-яких обставин, обирати свій власний шлях.
У таборі він бачив, як люди, що знаходили хоча б маленьку мету, мали більше шансів вижити. Один мріяв повернутися до сім'ї, інший хотів завершити дослідження. Ще хтось обіцяв собі допомагати іншим, якщо вийде на свободу. Франкл наголошував, що сенс – це завжди щось конкретне, не просто жити заради щастя або бути добрим, а чітке, особисте навіщо. І кожна життєва ситуація має свій сенс, навіть якщо вона сповнена болю. Цікаво, що Франкл бачив небезпеку в сучасній людині, яка часто живе без справжнього сенсу. Він говорив про екзистенційний вакуум, внутрішню пустоту, яка з'являється, коли немає чітких цілей і цінностей. У такому стані людина легко впадає в депресію, шукає розваг, залежностей або піддається зовнішньому контролю. Франкл не лише теоретизував, а й дуже багато спостерігав і працював з людьми після війни. Одного разу до нього прийшов пацієнт, який втратив дружину, і заявив, що в житті більше немає сенсу. Франкл поставив просте питання: що було б, якби ви померли першим, а вона залишилася сама? Чоловік відповів, що це було б жахливо для неї, що вона б дуже страждала. Тоді Франкл м'яко сказав: отже, навіть у вашому болі є сенс. Ви несете його за двох, рятуючи її від страждання. Ця розмова не була чарівним зціленням, але вона дала чоловікові новий погляд, що навіть у найтемніших обставинах є простір для відповідальності і вибору. Інший приклад – це історія про людину, яка пережила катастрофу і втратила майже все. Усе, що залишилось – внутрішній вибір не зламатися. Вона поставила собі завдання допомагати іншим, ділитися власним досвідом і надихати. У такий спосіб вона перетворила страждання на щось творче, корисне не лише собі, а й суспільству. Ці історії ілюструють головний урок Франкла. Сенс не дається нам просто так, його потрібно знаходити. Іноді це складно, іноді боляче, але саме це дає життю глибину. Важливо розуміти, що сенс не завжди щось грандіозне. Він може ховатися в повсякденних справах, у щирій розмові з другом, у ранковій прогулянці, у допомозі незнайомцю. Навіть найменші вчинки можуть наповнити життя значенням, якщо ми свідомі і відкриті до них. Для сучасної людини, яка часто відчуває себе загубленою у світі швидких змін і нескінченного потоку інформації, ця ідея може стати надійною опорою. Коли відчуваєш втому і розгубленість, варто зупинитись і запитати себе, що я можу зробити сьогодні, щоб дати своєму життю сенс? Це питання не має простої відповіді, але воно відкриває шлях. Франкл казав, що навіть у найскладніших умовах у нас залишається остання свобода – Свобода вибору свого ставлення. Ми не завжди можемо змінити обставини, але ми завжди можемо обрати, як на них реагувати. І це справжня суть людської гідності. Отже, сенс життя – це не абстрактна ідея, а живий процес, що триває щодня. Він народжується в наших рішеннях, у нашому ставленні, у наших діях. Навіть коли світ здається темним і безнадійним, саме сенс допомагає знайти світло.